Міський голова Тернополя Сергій Надал підписав розпорядження про впорядкування окремих питань фінансово-господарської діяльності загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів міста, у якому йдеться про заборону збору коштів з батьків для поточних потреб навчальних закладів. Відповідно до розпорядження, управлінню освіти і науки заборонено збирати кошти з батьків учнів загальноосвітніх та вихованців дошкільних навчальних закладів для поточного ремонту та утримання закладів освіти.
На черговій сесії міської ради було прийнято зміни до бюджету, був збільшена дохідна частина бюджету, і крім того, додаткові кошти отримали різні галузі життєдіяльності міста. З них освіта отримала 17 мільйонів гривень. Ці кошти підуть 3 мільйони гривень на дитяче харчування дітей в садочках, більше 7 мільйонів гривень виділяється для проведення капітального ремонту садочків, шкіл, 4 мільйони гривень отримують дитячі садочки для ремонту під'їзних шляхів і, крім того, 3,5 мільйони гривень виділяється для забезпечення всіх поточних видатків дитячих садочків і шкіл. Є підписане відповідне розпорядження міського голови, згідно якого заборонено збирати кошти з батьків для поточних потреб шкіл і дитячих садочків. На це виділені кошти 3,5 мільйони гривень. Цих коштів повністю хватає на весь рік для того, щоб забезпечити всі поточні видатки.
З офіційним візитом Тернопіль відвідала делегація грузинського міста Батумі. Представники Грузії відвідали тернопільські підприємства, університети, взяли участь в офіційних заходах, присвячених 202-й річниці від дня народження Тараса Шевченка, та поклали квіти до могил учасників АТО. З іноземними гостями зустрічався міський голова Сергій Надал. Під час зустрічі серед іншого обговорили можливі візити тернопільських родин загиблих учасників АТО у Батумі.
Сперва мы приняли детей, погибших в боевых действиях солдат. Они прошли у нас курс реабилитации. Вы знаете, что Батуми – это курортный город. Вообще наш край субтропический, на берегу моря. А потом, через несколько месяцев, мы приняли около 30 раненых в боевых действиях бойцов, и они также прошли курс реабилитации. То есть только если бы эти два проекта были, уже можно говорить, что это побратимство между нашими городами уже делает хорошее дело.
Большое спасибо хочу от нашей делегации сказать мэру за теплый прием, также, конечно, заместителя мэра. И этот опыт, их приезд к нам, наш приезд сюда, это, конечно, нас настораживает, чтобы мы обменивались опытом и делились тем наилучшим, который у нас есть.
Початок весни та сприятлива погода дозволяють розпочинати у місті капітальні ремонти прибудинкових територій, зокрема на вулиці Миру 10, 11 та 12. Міський голова та комунальники приймають побажання місцевих мешканців. Там ремонтуватимуть заїзд, прибудинкову територію та сходи, що ведуть до 12-го будинку.
Одночасно капітальні ремонти дворів розпочнуть на кількох вулицях міста.
Є затверджене рішення виконавчого комітету титульний список ремонту, капітального ремонту дворів і міжквартальних проїздів. Його можна побачити на сайті міської ради. Загалом заплановано капітально зробити понад 50 дворів. Ремонтні роботи вже розпочалися. Зараз вони тривають на вулиці Новий Світ, на вулиці Симоненка, на вулиці Миру. Під час проведення робіт я спільно з фахівцями житлово-комунального господарства відвідую кожен двір для того, щоб почути думку мешканців, тому що дуже часто є, коли проект формується на капітальний ремонт двору, а мешканці просять внести зміни, там, збільшити місця для парковок, розширити проїзд, щоб влаштувати додаткові місця для смітників. Ця думка буде враховуватися, вже потім контролюватися, як і завершення самих робіт.
202-гу річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка у Тернополі відзначили урочистою імпрезою, читаннями його віршів і покладанням квітів до пам'ятника Великого Кобзаря. На святкування зібралось чимало людей, як старшого, так і молодшого віку, співали «Реве та стогне Дніпр широкий», згадували визначні моменти життя Тараса Шевченка.
Сьогодні українці всього світу святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка, великого сина і генія українського народу. Беззаперечно, що саме ця людина, саме він зробив, напевно, найбільший вклад для того, щоб формувати і творити українську націю. Сьогодні Кобзар має бути настільною книжкою кожного українця, тому що він найбільше відчував, бачив неправду, говорив про неї і закликав всіх українців до активної боротьби за справедливу Україну, де кожен буде господарем на своїй землі, тому що в кожній хаті своя правда і сила, і воля.
На тернопільські парки цьогоріч чекає масштабне оновлення. Парк національного відродження. Цього року тут проведуть освітлення на усій території парку, відремонтують громадську вбиральню та пішохідні доріжки. Для розваг малюків збільшать атракціонні зони. Крім того, у парку національного відродження заплановано реконструювати пам'ятник жертвам Чорнобильської трагедії. Також облаштують велодоріжки.
В парку національного відродження буде зроблено капітальний ремонт освітлення і відновлення освітлення в парку національного відродження, капітальний ремонт співочого поля, капітальний ремонт і відновлення роботи громадської вбиральні, а також реконструкція пам'ятника чорнобильцям.
У парку Топільче продовжать ремонтувати пішохідні доріжки, відновлять освітлення, реконструюють існуючий зоокуток. А ще планують відновити два спортивних поля та встановити штучне покриття.
В парку буде облаштовано два нових футбольних поля штучним покриттям. Одне з них це буде відновлено маленьке існуюче сьогодні футбольне поле, де буде зроблено нове покриття. А крім того, велике футбольне поле, яке знаходиться зараз за торговим центром Арнава. Плануємо там влаштувати велике сучасне футбольне поле штучним покриттям з місцями для глядачів. Ми маємо домовленості з Федерацією футболу України Вони повинні профінансувати встановлення самого штучного покриття, а місто бере на себе витрати по підготовчих роботах, облаштування всього необхідного для цього стадіону.
У парку імені Тараса Шевченка облаштують стежку здоров'я, оновлять пішохідні зони навколо острівка Чайка, замінять освітлення. Реконструкції чекає і парк слави.
В старому парку наразі в цьому році заплановано провести роботи по облаштуванню великого сучасного дитячого майданчика з декількох секцій для того, щоб мешканці сусідніх будинків мали можливість там не тільки прогулюватися, але й гратися з дітьми.
У парку здоров'я планують і далі розчистити територію, облаштувати зону барбекю та велодоріжки. Крім того, цього року реконструюють і площу біля пам'ятника Степана Бандери. На це все у бюджеті міста передбачили близько 8 мільйонів гривень.